Важко бути першим. Коли ти перший, немає нікого, хто б пройшов цей шлях до тебе. Ти не можеш вчитися на чужих помилках. Немає готових рішень чи прикладів для наслідування. Усі рішення приймаєш самостійно. А це вимагає великої відповідальності та рішучості. Важко бути першим. Ти сам собі конкурент. Кожен день вдосконалюєшся та перемагаєш сам себе.
Постріл.
Ти задаєш темп. Ти не маєш права на помилку. Тобі не пробачать навіть найменший промах. Але у тебе немає конкурента. Ти сам собі конкурент. Кожен день вдосконалюєшся та перемагаєш сам себе. Десантно-штурмові війська. Завжди перші.
Я десантник Збройних сил України!